Їх 13, вони різного віку. Себе називають бандою, а від псевдонаставниці Анюти Карамельки у Жмеринці їх знають як «Карамельна банда». У кожного є бейджик із прізвищем, ім'ям та назвою організації. Щовихідних вони приходять на центральну площу, діляться на кілька груп. Хтось залишається в ятці, решта вирушає містом торгувати.
Аня, Анюта і Настя.
Це?
Да, все, вперед.
Пішли.
Вікторія йде продавати яблука. Саме на ремонт автомобіля для бригади її батька діти збирають гроші. Розповідає, у банду її привів саме тато В'ячеслав.
Коли я дуже захотіла, і папа приїхав, він мене змотивував, щоб я ходила в карамельну банду. І я спробувала, і мені це сподобалось. Почалась війна, так трохи пройшло, і його забрали.
Це наш жмеринчанин В'ячеслав Німой. В минулому році ми придбали машину для виконання бойових завдань. І нашу машину трошки <laughs> вона втомилася і треба ремонтувати. Звернулися хлопці на СТО, виставили нам рахунок 101 тисяча.
На столі серед асортименту продукції скринька для грошей, а поруч шеврони від підрозділів, яким юні волонтери збирали допомогу.
Найперше це був шеврон, це автомобіль ми брали, розвідка. Багато людей підходять і питають, а скільки коштує, можна придбати. Це найцінніше, і я всім кричу, слідкуйте за шевронами, щоб ніхто не взяв шеврон.
Зорганізувалися діти після початку повномасштабного вторгнення РФ. Спершу збирали гроші на спальники, обігрівачі, одяг для українських захисників, розповідає Анюта Карамелька. Загалом зібрали майже 530 тисяч гривень.
На даний час у нас дрони, машини, ремонти машин. Ми вже придбали 6 машин, допомагали з ремонтом. Я збилася скільки. Дрони, остання наша партія, то ми передали 11 штук FPV-дрони «Камікадзе».
Ярослав, Владислав і Максим у банді з моменту її створення. Ярослав розповідає, спершу вдавалося збирати невеликі суми, та тепер їх впізнають у місті. Найбільше за день збирали 24 тисячі гривень.
Ми продаємо випічку, якісь аксесуари. У нас є свинюшки, тортики є. У нас є ще персики, горішки, вишеньки, клубнички. А з аксесуарів у нас є носочки, брелочки.
Буває, що продаємо велетенську гільзу по 300 гривень.
Купують товари або готують випічку за власні гроші.
Це дуже добре, що діти допомагають ЗСУ.
Вони молодці, це продовження нашого роду, це Україна. І як не допомагати? Потрібно допомагати, аби пришвидшити перемогу.
У скриньці найбільше 20-гривневих купюр, каже Анюта Карамелька. Люди кидають гроші, але не завжди беруть товар.
Що вам запропонувати?
Дуже часто буває, що от людина приходить, каже, дайте мені то, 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 смаколики. Ми складаємо, і люди розвертаються, уходять, кажуть, віддайте дітям, хай дітки з'їдять.
А ще пригадує випадок, як дорогою на роботу незнайомець передав їй згорток, бо, побачивши її з дітьми на площі, не зміг перерахувати гроші на картку.
У мене там якийсь ліміт стоїть, ось, на, візьми. І дає мені пакунок замотаний. Я починаю доставати, і в мене просто шок. Двохсотками 20 тисяч гривень.
Сину Олени Полуянової банда купувала спершу приціл, потім машину. Долучилася тоді і донька Олександра, віддала 600 гривень кишенькових.
Діти долучилися до такого збору. Дійсно, це великий був збір для машину купити, це ж не просто зараз. Ми приїжджали з ними сюди, теж він захотів подякувати дітям, то там такий маленький хлопчик є, то він, напевно, для нього це було, що оця дитина там збирає цей. Ну, також віддячив їм смаколиками.
Цього разу банда зібрала 17,5 тисяч гривень, каже Анюта Карамелька. На ремонт авто залишилося ще 13,5 тисяч.
Нам давали і 50, і 20, і 10, і 5.
За допомогу українським військовим діти отримали багато подяк, є й грамота, і нагрудний знак від Верховної Ради, а також Міністерства оборони України. І сьогодні не без подяк від захисників. За 11 дронів «Камікадзе», які передали 59-й бригаді, отримують іменні нагороди.
Хочемо сказати найтепліші слова вдячності за витрачені сили, старання і час найціннішому волонтеру Німа Вікторія В'ячеславівна.
Нас мотивує ЗСУ.
І мотивує, що кожен раз більша, більша сума.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.